Сьогодні ми з вами почнемо з алфавіту. В польській мові все так влаштовано, що як літерка звучить в алфавіті, так ми потім її і прочитаємо. Звичайно, є свої правила читання, обов'язково, але суть основна в тому, що як в алфавіті, так ми потім і читаємо. Тому це перше, що ми маємо навчитись робити. Ви вже знаєте 50% алфавіту. Тож почнемо. Перша літерка — це у нас літерка А. Наприклад, ананас. Наступна літера О. Скоріше за все, ви вже бачили цю літеру А з хвостиком, так? Але в польській мові вона називається А носова. І ми читаємо Он, он, он. Так, можете спробувати повторити. Он, он. Тобто я даю такий звук О, У, а звук Н я якби видуваю через носик. І в мене виходить Н, так? Н. І в мене виходить он. Маємо слово ząb. Ідемо далі. Наступна літера Б. Baletnica. Наступна С. Cukierek. Наступна цікава літера Ц з рисочкою зверху, так? І це в нас літера Ч. Так, така собі м'яка літера Ч. Наприклад, слово ćma. Наступна літера Д. Dom. Е. Пам'ятаємо, оця літера Е не є. Тільки Е. Europa, Unia Europejska, Ewa і так далі. Наступна літера Е носова або Е з хвостиком. Що ми тут маємо? Так, як вона звучить? Вона звучить як Еун. Так само я кажу Е, У, а звук Н видуваю через нос. У мене виходить Н, Еун. Так, повторюємо. Еун, еун, еун. Добре. Наприклад, слово pędzel. Йдемо далі. Наступна літера Ф. Наприклад, flaming. Йдемо далі. Następna litera Г. Увага! В польській мові взагалі немає звуку Г, так, як ми кажемо, наприклад. Наприклад, там година, так. В польській мові цього звуку немає, є лише Г. Так як відповідник в українській мові, так, ось така літера Г, гава, ганок, гудзик, агрус і так далі. Вона завжди має бути такою дзвінкою, твердою Г. Gwiazda, godzina і так далі.
Idziemy далі. Наступна літера Х. Так, така huśtawka. Huśtawka. Наступна літера І. Imbryk. Наступна літера Й. Наприклад, слово jednorożec. Idziemy dalej. Наступна літера К. Kot. Наступна літерка Л. Так. В польській мові вона не м'яка, вона не тверда. Для того, щоб нам правильно зробити цей звук, ми маємо зробити ось що. Найкраще, якщо ви знайдете десь собі дзеркало, фронтальну камеру перед телефоном, так, абсолютно будь-що, що вам зручно, щоб ви бачили, що у вас тут відбувається. Нам треба кончиком язика доторкнутися до коріння верхніх зубів, так? Таким чином. І потім я просто язичок опускаю. І в мене виходить Л, так? І такий шльоп. Л, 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 Л. Ви це собі обов'язково перед дзеркалом, перед камерою тренуєте. Наприклад, ми маємо слово król, latawiec, Karolina і так далі. Dalej, tylko – це всі слова, які вмістять в собі цю літерку Л. Наступна літера така дуже схожа, так, на попередню, але перечоркнута. І вона звучить як літера В. Щось середнє між Л і В для нас, так, але це звук В, літера В. Що ми робимо? Ми складаємо губи трубочкою і видуваємо, так? І в мене виходить В, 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 В. Угу. Наприклад, łabędź. Łabędź. Добре. Наступна літера М. Motyl. Наступна літера Н. Noc. Наступна літера Н. Так, тобто Н з рисочкою зверху — це в нас пом'якшена літерка Н. Наприклад, słońce. Наступна літера О. Okulary. Наступна літера цікава. О з рисочкою ми скажемо У. Так, тобто це звук У. Наприклад, miód. Наступна літера П.
Prezent. Наступна літера Р. Rower. Наступна літера С. Sukienka. Наступна літера Щ. Знову С з рисочкою зверху дає нам м'яку літеру Щ. Так, наприклад, слово śliwka. Наступна літера Т. Tęcza. Наступна У. Так, в польській мові, як ви могли помітити, в нас є дві літери, які дають нам абсолютно однаковий звук У. Різниця буде лише в правописі полягати. Про правопис ми з вами будемо говорити окремо. Йдемо далі. Наступна літерка В. Warkocze. Так, тобто ми бачимо, щоб сказати цю літеру, верхніми зубами доторкаюсь до серединки нижньої губи, і в мене виходить звук В. Так? Тобто, якщо ми думаємо, ага, на чому ж полягає різниця, щоб сказати оцю от L перехресну, і оцю В, воно звучить зовсім однаково, як мені зробити цей звук? Так, ми маємо В, нічого не торкається, і В. Так, В. Добре. Йдемо далі. Наступна літерка И. Kwiaty. Не плутаємо, так? Схоже на українську У, але для нас це в польській мові И. Наступна літерка З, наприклад, zegar. Наступна З з рисочкою, так? Можете здогадатися, що вона буде пом'якшеною і звучати вона буде як Ж. Наприклад, źrebak. Źrebak. І остання літера Ж. Тобто З з крапочкою, Ж. Так, żyrafa. Ще раз три останні літери. З, Ж, Ж. Це основне з алфавіту. Також ви маєте знати, що в польській мові ми можемо зустріти отаку от літеру В, так? Як нам здається, латинську. Але в польській мові вона називається V, і вона використовується лише в мовленні, наприклад, так, коли ми називаємо якийсь магазин і так далі. В письмі вона майже не використовується. І що далі? Перед тим, як ми навчимося читати, ми маємо собі ще щось розказати про польські літери. В польській мові є таке поняття, як двознаки. Так? Тобто дві літери, які в поєднанні дають нам якийсь конкретний звук. Що ми собі маємо? Ми маємо поєднання літер SZ, ми прочитаємо як Ш. Наприклад, слово szkoła, myszka, szafa.
Поєднання літер Ц, З ми прочитаємо як Ч. Наприклад, czapka, czekolada, czekać, cześć. Поєднання літер Ц, Х ми прочитаємо як звичайну літеру Х. Наприклад, chata, chłopak, mucha. Поєднання літер С, З, Ц, З ми прочитаємо як Щ. Наприклад, barszcz, płaszcz і так далі. Поєднання літер Р, З ми прочитаємо як Ж. Наприклад, rzeka, drzwi, brzeg. Але якщо у нас РЗ буде йти після К, П, Т, Ц, Х, ми її будемо читати як Ш. Наприклад, в слові przepraszam ми бачимо, що написано ПРЗ, але ми прочитаємо як Пше. І це все, що стосується польського алфавіту. Також важливо сказати, що в польській мові наголос припадає на передостанню голосну, так? Тобто на другий склад з кінця. Ми це пам'ятаємо.